Зараз в області майже 6,5 тисяч учасників АТО. Багато хто з них в минулому лікарі, вчителі, робітники. Вони пішли на фронт, а повернувшись, не завжди можуть дати собі раду в оформленні різноманітних пільг, які гарантує їм держава. І з цим представники громадської організації «Юридична сотня» стикаються чи не щодня.
Треба людину спрямувати, в який орган, куди вона має піти, з якою заявою написати, навіть от звернутися там, ну, оформити, навіть оформлення сам бланк заяви, тобто кому, від кого, суть питання, і щоб людина звернулася. Ну, часто звертається, ну, десь так раз в день може бути дзвінок.
Відповіді на ці та багато інших запитань відтепер можна знайти у брошурі пам'ятки учасника АТО. На 160 сторінках у доступній графічній формі описані детальні інструкції, куди звертатись, які документи подавати для оформлення тих чи інших пільг і на яку допомогу може розраховувати учасник війни.
Пам'ятка поділена на чотири такі основні пункти. Що стосується, перший пункт є військовозобов'язаний, другим – військовослужбовцям, третій – ветеранам і четверте – надані корисні, скажімо так, контакти, по яких люди в разі чогось, якихось питань можуть звернутися на гарячі лінії.
Щоправда, зізнаються обласні чиновники, написане на папері часто не відповідає тому, що можна зробити в реальному житті. Зокрема, це стосується пільг.
Пільг насправді, якщо бути відвертим, пільг забагато. І ні в одній країні світу немає стільки пільг, скільки у нас. Тому роботу з пільгами ведеться, я кажу, буквально на минулому тижні це обговорювали з міністром. Значить, буде впорядкована кількість пільг, але це жодним разом не має вплинути на те, що заслуговують і повинні отримати учасники, ветерани війни.
До створення пам'ятки долучились і представники Української гельсінської спілки з прав людини.
Фактично, це мав би стати посібник, який би проходив весь шлях життя військовослужбовця, починаючи від його мобілізації до його демобілізації, потім користування пільгами, які передбачені законом. Тут все передбачено.
Поки що видали всього 25 таких книг, їх відправлять у районні центри допомоги учасникам АТО. Та брошуру можна знайти і у електронному варіанті на сайті юридичної сотні та служби у справах ветеранів. Віталія Васильчук, Андрій Левків. Новини, телеканал РАІ.